Всім привіт! Що ж, сьогодні наша восьма руханка. Ми вже перевалили за екватор, вже половина шляху пройдена. І, будь ласка, залишайте коментарі, відправляйте це відео своїм друзям, давайте рухатися разом. Також є одна маленька новина, те, що я набираю другий потік курсу свободи для спини. Кому цікаво, я обов'язково все розкажу і покажу, пишіть мені в особисті. Що ж, поїхали. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону, коло в одну, коло в другу, плечі назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ручки в різні сторони, в праву сторону, в ліву сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Мене просили робити трошки повільніше, можливо, не на постійній основі, але сьогодні я спробую провести більш повільне тренування, щоб всі встигали за нами повторювати. Один. Все, тримаємося за колінце, уходимо в одну сторону. Раз. Потягнули спинку. Вдих. В другу сторону. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще по три рази в кожну сторону. Три. Видих. Два. Видих. Один. І видих. Угу. Добре. Тепер руку ставимо на потилицю, скручуємося вниз, і ручка йде у нас назад. В другу сторону. Скрутилися, і ручка йде назад. Підняли в другу сторону. Вниз, в другу сторону. Ще по три рази в кожну сторону.
І один. Кс-кс-кс. Це мазутик дуже хоче вийти вже все. Мені не нравляться твої тусовки, ма. Я пішов. Йдеш до мене? Вже він в такому віці, що не хоче показуватися на камеру. Вже все, вже пройшли, пройшли ті часи. <laughs> Вже підліток. Ох, ці тяжкі підлітки. Добре, поїхали далі. Наша задача попрацювати з нашими боками. Як ми це зробимо? Він так от бере лапку і відкриває двері. Чу. <laughs> Ну, що поробиш? Так, як ми робимо? Ми стаємо на одну ніжку, другу ніжку в сторону, уходимо в бік. Пам'ятаєте, ми робили це минулого разу? І витягуємося вперед, півколо назад. Вперед, назад. Показався. Вперед, назад. Це я сьогодні розповідала, виклала відео з мазутом. Зразу кількість переглядів біля двох тисяч. Я така: вау! <laughs> Мої відео зі мною з вправами набирають повільніше перегляди, ніж з мазутом. От, щоб, значить, бути котом. Ти просто класний, бо ти кіт. Факт. Все хорошо, все хорошо. <laughs> От на мене подивився, в смислі просто ти кіт. Я не просто кіт. Далі вперед, назад. Видих, вдих. І ще один раз видих, вдих. Добре. Мазутічок. Ну, давай покажемося. Кажемо привет, кажи привет. Привет всім. Так? Малючок. Каже, не дуже вже малючок. Але така булка солодка, я не можу, так? <laughs> Халаса. Ручки назад, стегна вперед. Опускаємося вниз. Вдих наверх, зводимо лопатки. Видих.
Вдих наверх, зводимо лопатки. Видих. Вдих наверх, зводимо лопатки. Видих. І вдих. Угу. Округляємо спинку. Тягнемося спинкою назад. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Супер. Поїхали до нашої постави. Да? Ми зробимо ще декілька вправ для постави. Зробимо сьогодні так само три вправи. І перша вправа. У нас лікті знаходяться на рівні з плечима. У нас руки рівні. Вони будуть опускатися вперед і уходити назад. Ви будете відчувати, наче під лопатками таке напруження. Видих, вдих, видих, вдих. Робимо двадцять разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, ще п'ять. <laughs> Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Угу. Добре. Перша вправа є. Друга вправа. Ми тягнемо руки в різні сторони. У нас тут в замочку, зводимо лопатки. І <clears throat> наша задача піднімати плечі вверх-вниз, але лопатки постійно зведені. Тобто зводимо лопатки і тут вверх, вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Напруження постійно в руках. Лікті тягнути в різні сторони. Три, два, один. Міняємо замочок. Так само десять разів зводимо лопатки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Угу. Мали вже відчути трапецію. І остання вправа, яку вам хочу запропонувати, вона, в принципі, легка, але головне її робити достатньо повільно. Це дуже важливий момент. І так, уявіть собі, що у вас щось в руках, наприклад, можна взяти блок. От, у вас блок в руках, ну, книга, будь-що. І ми штовхаємо, тобто натискаємо на блок, напруження відчули, розслабились. На видих натискаємо, повільно дихаємо і намагайтеся дихати е, повільно, <laughs> дуже повільно. Видих. Ще п'ять, чотири, три, два, Один. Закінчили. Добре. Не забуваємо постава. Обов'язкова частина постави – це дихання. Ставимо ручку на грудний відділ, другу на животика. Один раз глибоко вдихаємо грудним, другий раз животиком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупинилися. Добре. Що ж, давайте зробимо легеньку рухан... розрухаємо ніжки зовсім трошки. Одну ніжку попереду вирівнюємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Другу ніжку. Капець, у мене ноги мокрі. Я не думала, що настільки я буду напружуватися, коли я буду робити для постави, да? Це вам теж дивно. То. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре.
Є один момент, коли ви робите вже, ви зробили вже сім руханок. Ви можете вже відчувати деяку втому. Це окей, що ви деякі вправи робите повільно, або ви втомлюєтеся від чогось більше, або навпаки. Це все ще залежить від вашого дня, <laughs> тобто наскільки у вас був інтенсивний день. Це залежить від тижня, тому що сьогодні вже четвер, і це вже, <laughs> скажімо так, близько до п'ятниці, вже, в принципі, більшість людей втомлюється. Тому, якщо у вас щось не виходить, це нормально. Нічого страшного. Ви можете зробити повільніше, ви можете навпаки зробити, відкласти наступний раз. Головне, щоб ви просто мали якусь фізичну активність. І неважливо, щоб вона була абсолютно точно така, яку я показую. Тому дякую, що виконуєте зі мною вправи. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся, залишайте коментарі. Я бачу, що дуже багато людей дивиться мої відео, не підписавшись. Я вас дуже прошу це зробити, щоб ми з вами не втратили цей зв'язок і